Коли ви спілкуєтеся із політиками, не робіть занадто серйозний вираз обличчя. Не забувайте про іронію. Все ж таки, як говорив Чехов, що він до всіх своїх героїв ставиться, ну так, мовою оригіналі, оригіналу звисока, ну, зверхньо. Для того, щоб всі були е, в рівному, десь в одній площині, в рівні, щоб ніхто не вивищувався, ніхто не падав, щоб все ж таки була об'єктивна картина дійсності, ну, передана в художній формі. Так і нам про це слід не забувати. І коли політики напускають, так би мовити, жахів, то варто завжди підійти, спробувати підійти до цього з якоїсь такої точки зору, ну, іронічно, гумористично, щоб, як би мовити, так би мовити, розрядити обстановку, ситуацію. Приклад дуже хороший подала Ольга Червакова, коли вона робила сюжет про знаменитий виступ Дмитра Медведєва з, на адресу нашого тодішнього президента Ющенка і взагалом України. Я нагадаю, він записався в такому, в чорній сорочці був на тлі Чорного моря, по якому там курсували якісь військові кораблі, і все це мало би справити такий устрашаючий вид на українців. І от всі канали почали там теж нагнітати ситуацію, от він таке сказав, президент Медведєв, і там кораблі військові ходили, і експерти кажуть, да, це дуже погано, це небезпечно і так далі. А Ольга Червакова, коли робила цей сюжет, вона витягнула з Ютюба ролик, пародію на цей же виступ. І там були дуже такі смішні, ну, просто якісь народні умільці зробили такий ролик, взяли е, зображення Медведєва, а наклали свій текст. Дуже такий смішний. І от він там, де в нього у Медведєва найбільш такі страшні очі, такі серйозні, там в той момент іде такий текст. Ми знаємо, що на Україну нападуть інопланетяни. Що робити, дорогі друзі? Ну ми от з Владимиром Владимировичем, ми користуємося кастрюлями. Просто надягніть кастрюлю на голову, і коли прилетять іншопланетяни, то вам буде легше, як би мовити, там пережити цю надзвичайну подію. І після того, після того Оліного сюжету було дуже багато дзвінків нам, і всі нам дякували, навіть наші колеги, кажуть, слухайте, ну такий вже переляк був в країні, такий переляк, а ви просто показали, що це можна сприймати і інакше, просто як гумор, як якийсь безглуздий наїзд лідера однієї країни на лідера іншої країни абсолютно незалежної. Тому, спілкуючись з політиками, не забувайте про іронію, це допомагає. Перед тим, як вирушати на інтерв'ю чи на якусь подію за участі політиків, варто подумати про те, як буде виглядати журналіст і оператор.
Ну, бажано вдягати якийсь діловий, вбиратися в діловий одяг, тому що е, там занадто глибокі декольте, шорти, ну і так далі, вони і політиків можуть налаштувати на там такий не, несерйозний <laughs> настрій, тому що, ну, одяг – це теж мова, і краще бути нормально вдягненим, щоб почуватися себе комфортно і не забувати, що ми все ж таки з ними спілкуємося переважно в самих в будинках, в приміщеннях органів влади, що теж вимагає якоїсь, ну, поваги до того місця, де ти знаходишся. Другий важливий момент – підготувати оператора. Ну, що стосується С Т Б, у нас до парламенту і в такі, на такі важливі події їздять оператори, які, на мій погляд, могли би бути не гіршими політичними оглядачами, ніж наші журналісти. Вони дійсно розбираються, вони знають в обличчя всіх політиків, вони розуміють контекст, і тому вони можуть швидко реагувати самі, швидше натискати на кнопку е, запису, перш ніж навіть їм встигне передати таку команду журналіст. Тому це, це порада. Якщо таких операторів серед ваших колег немає, то треба готувати, тому що це дуже важливо, щоб оператор знав, по-перше, в обличчя і знав контекст, щоб зорієнтуватися. По-друге, як ми зазвичай кажемо, в таких от непростих ситуаціях спілкування з політиками чи якоїсь висвітлення якоїсь події за участі полі-, за участі політиків, даємо таку команду: пиши від початку до кінця, тобто пиши все, тому що ніколи не знаєш, що може утнути та чи інша людина, переписати е, з політиками, як правило, такої можливості немає, тому що вони у нас всі такі горді птахи, раз тільки говорять і все. Тому от, ну, два таких е, моменти дуже важливих: обізнаність оператора і побільше з собою касет чи флешок для запису. Ще є таке питання, чи варто дружити з політиками, опозиціонерами, чи не опозиціонерами, чи провладними. Ну, на, на мій погляд, це зайве, тому що дружба, вона передбачає якісь там, можливо, теплі почуття, співчуття і так далі. А журналіст часто опиняється в такій ситуації, що він не повинен мати милосердя і співчуття. А це дуже важко зробити, якщо ви дійсно з людиною переходите на якісь дуже, ну, тісні якісь взаємини. Так? Можливо, краще налагоджувати тісніші стосунки з кимось з оточення, чи це з секретарем, який, можливо, в минулому був журналістом і розуміє специфіку вашої діяльності, і має при тому свою таку громадянську позицію.
Можливо, і з охоронцем, я не знаю, ну хто там ще може бути в оточенні. Тут можуть бути тісніші, тісніші стосунки, а от дружба саме з політиком, на мій погляд, ну, я би не радила. Я би не радила, бо це зобов'язує і журналіст не, ну, може, я не буду говорити за всіх, можливо, комусь здається, в когось така вже гнучка натура, що він тут може дружити, а тут же на завтра звинувачувати у скоєнні важких злочинів. Але, ну, як правило, це зайве. Якщо спілкування з політиком не вийшло, що робити? Як, по-перше, досягнути балансу в матеріалі, який ви робите, у вас немає позиції політика. Ну, по-перше, можна знайти якісь його цитати. По-друге, обов'язково треба давати графіку, фото, фотокартку цього політика. Вони, до речі, цього дуже не люблять. Якщо позиції немає, то принаймні є у вас світлина цієї людини, є те, що він з цього приводу в якомусь, можливо, іншому контексті говорив. Цікаво, це викликає дуже бурхливу реакцію серед політиків, то вони телефонують, і, знаєте, це як в фільмі виходить, хороші сапоги надо брать. Тобто все правильно було зроблено, якщо реакція така незадоволення є. Тому що, буває, вони там подають якийсь проєкт закону, та, який не те, що непопулярний, може бути просто безглуздий, і зникають. В розрахунку на те, що ну, телеканали це точно не зможуть подати цю тему, тому що у них просто не буде іншої точки зору. А цієї точки зору не буде, тому що він просто заховався від преси. І на кого, на когось іншого замінювати, та? Тобто брати колегу по фракції можна, чи колегу по партії, чи по органу влади, так? Але теж обережно пам'ятаємо, що є політики, які у нас тепер не можуть виступати експертами через те, що вони говорять абсолютно несенітницю, ну, як в випадку з Чечетовим чи в випадку з Калашниковим, на, на спілкування з якими накладено табу, і я нагадую колегам, що е, варто дотримуватися, тому що якщо ми будемо давати таким людям слово, то ми просто, як це сказати, обманювати будемо і себе, і своїх телеглядачів, тому що ми знаємо, що людина, ну, завідомо каже неправду. Є ще одна, ну, територія, чи, як би сказати, форма доступу до, до тіла – це участь у так званих пулах, поїздках з високопосадовцями по країні чи за кордон. Ці пули формуються самою прес-службою, прес-службою високопосадовця. Ця прес-служба купує квитки Прес-служба організовує якісь там зйомки, обіди, сніданки, вечері, ну, допомагає з транспортом і так далі. Тут є дуже величезна небезпека втрапити в залежність, навіть просто психологічну, таку, ну, дружні стосунки, наприклад, вибудовуються з цією прес-службою, і вже щось сказати критичні чи показати якісь моменти, які би прес-службі хотілося б навпаки просто закрити для всієї громадськості. І тут уже журналіст починає сумніватися, чи варто, чи не варто, так буде ж незручно перед там моїм другом з цієї прес-служби. Другий момент – це сама вартість квитків. Вона, ці квитки дуже недешеві. Ну, наприклад, там до Японії, до Сполучених Штатів, до Європи. Це оплачується за рахунок платників податків. От у мене питання, наскільки це справедливо, наскільки це правомірно. Якщо у редакції є бажання висвітлювати якийсь візит, то вона має просто купити квитки до цієї країни, до того міста, куди летить президент, прем'єр-міністр, чи голова Верховної Ради, чи там інші посадовці. Якщо на це немає грошей, то й не треба їхати, не треба бути нікому зобов'язаним. І треба пам'ятати, що та ж сама адміністрація президента могла би витратити ці гроші з більш, ну, з більшою користю. Наприклад, профінансувати на більшу суму роботу громадських приймалень, які працюють із запитами і зверненнями громадян. Найняти туди, можливо, більш кваліфікованих кадрів, які могли би більше, реально більшу допомогу надати тим громадянам, які звертаються до президента чи до інших високопосадовців. Ну, в будь-якому разі, ну, це, це неправильно брати гроші в платників податків і літати в Париж чи там в Токіо, і потім давати неповну картину того, що відбулося, а ну, з таким легким фільтром, з урахуванням, ну, певних зобов'язань е, перед прес-службою. Тому я закликаю все ж таки журналістів свідомих від таких е, подачок в вигляді квитків відмовлятися. В пулі можна працювати, просто пройти акредитацію, отримати доступ до, на, на подію чи в приміщення, де, де буде, власне, високопосадовець, і там вже працювати якби за власним графіком, з власними уявленнями про те, що ти хочеш саме показати, що ти хочеш запитати, на що хочеш звернути увагу. Це буде чесно і справедливо, в тому числі до, по відношенню до платників податків. Отже, спілкуючись із політиками, передовсім треба пам'ятати про те, що це, по-перше, такі самі люди, як і ми, журналісти, з двома руками, ногами, з однією головою. А по-друге, те, що вони найняті працівники, найняті службовці, роботу яких ми, власне, і оплачуємо. І найбільшу відповідальність вони несуть саме перед нами, не перед своїм керівництвом безпосереднім, а перед нами, перед платниками податків, перед тими, хто їх фінансує.
І журналісту завжди варто пам'ятати, що з тих сорока шести мільйонів, які живуть в Україні, дуже і дуже мало людей можуть отримати цю можливість прямо запитати, а що, власне, відбувається, а що буде, а чому виконуються або не виконуються якісь дані під час виборів обіцянки. Завжди про це пам'ятати і запитувати передовсім про те, що хвилює тих самих платників податків. Моя порада ще журналістам під час спілкування з політиками – бути простішим, вживати якомога простішу лексику в своїх запитаннях до, до політиків, так, щоб ці запитання і відтак і відповіді могли потім зрозуміти глядачі. До речі, є такий стандарт бі бі сі, розуміння тексту телевізійного і відтак і розуміння того, що говорить політик. Те, що промовлено в етері, має зрозуміти чотирнадцятилітній підліток. Якщо він не розуміє якихось там розкладів ваших по коаліції, чи синхрону політику про коаліцію, чи там ще про щось, значить це, в принципі, неякісний матеріал і неякісний синхрон. І я раджу, я сама не соромлюсь, коли політик у відповідь на моє запитання вживає якісь професійні терміни або, в принципі, дуже складно закручена якась відповідь, я прошу переписати. І одного разу один з міністрів юстиції, він сказав, та що ж не зрозуміло, я ж все сказав. Я кажу, що е, вас не зрозуміє чотирнадцятилітній підліток, значить, ну, в принципі, не зрозуміє ніхто. Це ж не газета, що можна там відгортати назад і знову прочитати. Ви говорите один раз, і це має бути зрозуміло. Тому це от така ще одна порада – самому бути простіше і закликати політиків теж бути простішими.